Доброго дня! Тема мого домашнього завдання з фізики – виготовлення мензурки та вимірювання об'єму тіла неправильної форми. Неправильну форму тіла я взяла картопельку. А для того, щоб виміряти об'єм, нам потрібно перше зробити мензурку. Отож, давайте я розкажу, як я все буду робити. Я взяла стаканчик, який буду наливати шприцом воду. Шприц взяла 5 мл. І написала, буду писати на листочку позначки. Позначки я думаю робити 10 мл. Отож, давайте приступимо. Набираємо у воду рівно 5 мл та виливаємо. Оскільки я хочу зробити позначку 10 мл, тому мені потрібно два шприця. Отож, у мене вийшла от перша позначка. Зараз я її запишу. Далі робимо таку ж саму процедуру і позначаємо вже просто рисочкою.
Ми дійшли до позначки 300. І на цьому наша мензурка готова. Далі, щоб виміряти об'єм неправильної форми тіла, для нас це картоплинка, нам потрібно приблизно я залишу 150 мг води. Для цього я трошечки переляю. От якраз у нас 150 мл води. Ми запишемо, скільки в нас було ізначально мілілітрів.
І опустимо картоплинку сюди. Дивимось, що в нас от 230 мл. Це ми і запишемо. І далі ми можемо виміряти об'єм. Для цього нам потрібно 230 мл відтіняти 150. І це в нас буде 80. Отже, ми винайшли, що картоплинка має 80 мл. На цьому наш дослід завершений. Дякую всім за увагу.